Я щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про ветеранський простір «Побратим», який буквально днями відкрив свої двері у Вінниці. Ми до студії запросили директорку комунального закладу «Вінницький міський ветеранський простір «Побратим» Марію Довжик. Мої щирі вітання вам, пані Марія.
Вітаю.
Що відчували, коли відбулось урочисте відкриття? Що пережили в ті моменти?
<laughs> Цікаве питання. А що пережила? Нарешті. Нарешті ми це зробили. Нарешті ми відкрили нові двері для ветеранів і їх рідних. І тепер, нібито, знаєте, як запустились.
Марія, це така була достатньо довга дорога. Я знаю, що це була ваша мрія і ваше бачення, яким має бути цей центр. Як довго ви йшли ось до цього моменту відкриття? Як довго готувалися, як довго відбувалися всі підготовчі роботи?
Ну, взагалі, від ідеї до втілення пройшло трохи більше 2 років. На мою думку, це небагато. Розуміючи внутрішні процеси, які передують відкриттю, то близько 2 років. Так, звичайно, не можна сказати, що цей шлях був легким, типу, вигадали і все трапилось. Досить складно було, було залучено багато зусиль, і тут більше не про мої чи моєї команди, а, власне, тих, хто безпосередньо приймає рішення, про тих, хто безпосередньо втілював задум, тому що одна справа собі мати в голові уявлення, як має бути, і інша справа технічно виконувати усі роботи, проєктувати, закуповувати і, власне, втілювати складні рішення, тому що об'єкт, ну, сам по собі досить складний, тому що це не будівля з нуля, а безпосередньо об'єкт з історією, так, з певною своєю внутрішньою архітектурою, яку також потрібно було використовувати. І, власне, все вдалося. Вдалося в першу чергу завдяки доброму керівництву цього проєкту, який був втілений. Зараз я говорю безпосередньо за фізичне втілення простору, та, в такому вигляді, тому що сама будівля складна і там обладнана тепер вже обладнана 5 підйомниками, наприклад, тому що ми говоримо, що цей простір для ветеранів і він має бути безбар'єрним. Так? І для того, щоб вирішити певні питання, зокрема і спуску в укриття, потрібно було передбачити таку можливість.
Вирішити складні технічні питання.
Так.
От ви кілька разів згадали про будівлю і, напевно, надзвичайно важливий момент, на якому ми маємо просто зробити акцент, а де знаходиться ветеранський простір «Побратим».
Ветеранський простір «Побратим» знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери, 6. Це колишній ляльковий театр. Його містяни, містяни його добре знають, і навіть коли ми зараз, а сьогодні вже третій день, як ми працюємо за цією адресою, власне, коли ми пояснюємо нашим відвідувачам, де нас знайти, ми говоримо про те, що а там, де ляльковий театр колись був, пам'ятаєте?
Оце точно всі знають, де це.
І переважна більшість людей пам'ятає і швидко орієнтується.
Наскільки зручне, як на ваш погляд, місце розташування ветеранського простору «Побратим»?
На мою думку, зручніше навряд чи можна було щось придумати, тому що, звичайно, ми, коли йдемо вулицями міста, ми думаємо, так багато будівель, а чи можна було би ще краще? На мою думку, це найоптимальніший, найкращий варіант, який міг бути доступним, тому що, насправді, перед відкриттям, навіть не так, перед обранням безпосередньо місця, де буде «Побратим», було запропоновано кілька варіантів, і цей був найкращий, дійсно. По-перше, до нього йде безбар'єрний шлях, над яким зараз місто працює, так? Відповідно, від зупинки транспорту до нашого простору. А я, як мама, яка часто переміщається з маленьким візочком, з дитячим візочком, точно розумію, що таке безбар'єрний шлях, так?
Угу.
Коли немає перешкод. І, відповідно, від зупинки громадського транспорту досить легко дістатися до нашого простору. Це перше. А друге, він знаходиться в центрі міста, рівно віддалено і від громадського транспорту, і від знакових місць в нашій громаді. Тому хороше розташування.
Девіз закладу «Твій надійний тил». Простір покликаний допомагати ветеранам, діючим військовим, їхнім родинам отримувати різноманітні послуги. Це адміністративні, юридичні, психологічні, реабілітаційні, соціальні послуги. Потрібно сказати, що простір «Побратим» не перший в Вінниці і не перший в області. Марія, а чим він відрізняється? Чим особливий ось саме простір «Побратим»?
Ну, простір, будь-який простір – це вперш за все про людей, а не про стіни. Хоча стіни мають величезне значення, <laughs> особливо сьогодні, наприклад, в таку спеку, так? Але разом з тим, чим унікальний наш простір? По-перше, командою. Команда людей, яка працює, основа команди – це люди з досвідом роботи. Так, простір новий, але разом з тим в просторі працюють ті, хто вже мають досвід роботи в сфері реалізації ветеранської політики. Та, ми говоримо про послуги реабілітолога, про послуги психологів, про юридичні консультування, про заходи, психосоціальні, психоедукаційні заходи, активності різні. Тобто це команда, яка вже вміє і гарно робить свою роботу. Раз. Родзинкою нашого простору є саме те, що в інших містах говорили неможливо зробити. Це те, що на базі нашого ветеранського простору «Побратим» працює фахівець Центру надання адміністративних послуг і працівник департаменту соціальної політики, тобто надаються послуги соціального спрямування.
Угу.
І це, от ще раз кажу, третій день, як ми працюємо, і ми вже бачимо, що це саме те, чого не вистачало, коли людина приходить і в одному місці може отримати і послуги, і сервіси, які їй необхідні. Їй не потрібно їхати до ЦНАПу за витягом з єдиного реєстру ветеранів війни. Вона може його тут отримати, вона може тут отримати консультацію, вона тут може прийти на йогу або на творчий захід. І тут же закрити питання, так.
І тут же вирішити комплекс своїх питань. І це ось такий новий напрямок, так, який ви продумали, який організували, і ви бачите уже результат цієї роботи.
І це дуже важливо.
Я знаю, що ще один такий напрямок, який важливий для ветеранів, для родин, це послуги з перевезення маломобільних ветеранів. А як працюватиме ця послуга? Хто забезпечуватиме цю послугу? І чому ви зважились? Ось, ну, це досить таки серйозна послуга, яка вимагає зусиль, як на мене, певних.
Ця послуга наразі у нас знаходиться в тестовому режимі. Ми підбираємо найоптимальніший варіант її реалізації. Ми вчимося працювати з різноманітними запитами і дивимося, які саме запити є. Можливим це стало завдяки місту-побратиму Карлсруе, які передали на безпосередньо Вінницькій територіальній громаді автомобіль, обладнаний спеціальним пандусом.
Угу.
І, власне, вже міська рада передала його на баланс до нас на комунальний заклад, і ми вже можемо завдяки наявності, перш за все, автомобіля здійснювати такі перевезення. Він облаштований, він восьмимісний, він також придатний, облаштований для того, щоб перевозити також і людей на кріслах колісних.
Угу.
От, як я вже сказала, є пандус. Можемо ми це робити, тому що у нас, окрім самого автомобіля, в штаті є також водій. Як я вже сказала, знаходиться в тестовому режимі. Дивимося, як найоптимальніше, найкраще реалізовувати цю послугу. Запити наразі є. Як наважились, ми маємо розуміти, що якщо є запит на перевезення, то людина має точно мати способи, інструменти їх реалізації.
А як ви плануєте, аби працював ось ця послуга і автомобіль? Це має бути якийсь розклад, чи це по запиту, чи це привезення, власне, безпосередньо в простір «Побратим», чи це і по будь-яких інших локаціях Вінниці?
Перевезення здійснюється наразі за запитом.
Угу.
Запити ми приймаємо в телефонному режимі. Телефон у нас зазначений на всіх платформах, де є інформація про такі можливості перевезення. Також ми приймаємо, <laughs> і якщо до нас звертаються, і на мій особистий, наприклад. Тобто, ні, не лише в «Побратим», ми здійснюємо перевезення в межах Вінницької територіальної громади за запитом, навіть коли це перевезення до наших колег з інших просторів. Це може бути абсолютно.
Ви не вважаєте інші простори, скажімо так, конкурентами?
В цій справі не може бути конкурентів. Ми тісно співпрацюємо з іншими просторами, з громадськими організаціями, фондами, які працюють на благо наших захисників, захисниць і їх рідних. В цій справі треба тільки об'єднуватись, об'єднуватись і ще раз об'єднуватись. І як громадському сектору між собою, так і громадському сектору з місцевою владою, або тут всі мають об'єднуватись точно.
Я знаю, що буквально днями у вас ще збільшиться кількість фахівців, збільшиться колектив, і це будуть фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Розкажіть, скільки людей буде працювати із ветеранами, що входить в їхні обов'язки, і що дасть ветеранам та демобілізованим саме ця послуга?
Угу. Дивіться, в штаті планується, що буде працювати 25 осіб. Так, з 1 серпня вже безпосередньо фахівці супроводу ветеранів війни.
Це великий колектив, 25.
Вони також будуть працювати вже в комунальному закладі «Побратим». Наразі ми готуємось до переведення, тому що у нас зараз фахівці супроводу у Вінниці працюють, але вони працюють працевлаштовані в центрі надання соціальних послуг.
Угу.
І, відповідно, вони будуть переведені, будуть працювати на базі «Побратима» як фізичного офісу на вулиці Степана Бандери, 6, так і на віддалених робочих місцях, власне, як зараз і це відбувається в ЦНАПах. Просто ми всі будемо одним великим колективом, який буде один одного доповнювати, підсилювати. І я думаю, що таким чином ми можемо бути більш корисними, коли, повторюся, в одному місці ми зможемо закривати багато різних запитів, різноманітних, а фахівці супроводу будуть здійснювати той супровід ветерана на шляху від військового до цивільного життя.
Про фахівців із супроводу. Це люди, які проходили відповідне навчання. Що вони мають вміти? Ну, знову ж таки, ветерани інколи потребують досить такого підходу лаконічного, особливого підходу, зі знанням справи, тому що вони пережили досить таки багато, є багато поранених, є з ампутаціями. І тут фахівці мають знати певний алгоритм, як можна підійти, як можна налагодити комунікацію, як правильно це зробити основне. Тому мені здається, що колектив, напевно, орієнтований і щодо таких викликів, і, напевно, проходив навчання. Розкажіть і про колектив, чи він проходив навчання, і про фахівців супроводу, чи проходили вони також певні навчання.
Перше, колектив, який зараз вже працює, це люди з досвідом, як мінімум з досвідом роботи з цільовою аудиторією, у кого там понад 2, у кого понад 3 роки, хтось просто, <laughs> не просто, а хтось ветеран безпосередньо і за принципом рівний рівному зможе і вже працює. Звичайно, основою будь-якого ефективного колективу є постійне навчання.
Угу.
І так, фахівці працюють.
Крім цього, постійно вдосконалюють, навчаючись за різними напрямками, піднапрямками. Якщо говорити про фахівців із супроводу ветеранів війни, то це ті люди, які вже в сфері цій працюють 1,5 року, бо Вінниця єдина громада, в якій ще на етапі помічників ветеранів стартувала робота і не покинута, а просто трансформувалась вже в фахівців із супроводу ветеранів війни. Власне, коли ми говоримо саме про фахівців, які зараз вже працюють, вони мають щонайменше півторарічний досвід, вони мають вузькоспеціалізоване навчання обов'язково.
Угу. Угу.
Наскільки і мені відомо, і я знаю, вони постійно вдосконалюють і проходять додаткове навчання також супервізії. І, власне, так, це в переважній більшості ветерани, які за принципом рівний рівному зможуть реалізовувати свою роботу, працювати і знаходити підходи. Насправді, в будь-якій професії, вперш за все, це професійність має бути, так? Знання своєї власної справи, що ти говориш, а емпатійність і тоді, і повага, і тоді все вдасться.
Все буде гаразд. Про принцип рівний рівному, що означає для простору та як він працює на практиці? Ну, можливо, поділитись досвідом, тому що він у вас точно є.
У нас 80% фахівців, які працюють, це безпосередньо представники цільової аудиторії. І коли до мене прийде дружина військового, який зараз на фронті, то я зможу з нею говорити, розуміючи, що таке тривога за рідну людину, яка знаходиться на фронті. Так? Коли ми говоримо про принцип рівний рівному, то ветеран, який сам пройшов війну, який сам отримав поранення, він щонайменше на власному практичному досвіді знає, що і як необхідно зробити. Він може одразу передбачити, які можуть бути виклики, і проговорити їх, так? Тобто, як нібито на крок вперед буде знати, що попереду.
Угу. А який графік роботи закладу? Як ви будете працювати? Чи є у вас вихідні, чи працюєте без вихідних?
Ветеранський простір «Побратим» працює з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 20:00, а в суботу з 12 до 18. Неділя поки що вихідний.
Угу. І які плануєте активності? Що може бути? Це творчі зустрічі, якісь пілотні проекти, власне, якась співпраця із іншими закладами, тренінги. Що сьогодні потрібно ветеранам і їхнім родинам в першу чергу?
Ми вже У нас немає часу на розкачуватись, подумати.
Угу.
Ми вже інтенсивно працюємо. В п'ятницю відкрились, в суботу та неділю завдяки нашим партнерам з Центру Поділля Соціум вже проводили навчання щодо започаткування власної справи для ветеранів, ветеранок і їх рідних. І мали вже відвідувачів в п'ятницю, в суботу та неділю. А далі ми плануємо це навчання, бо це інтенсив, ми його маємо трошки ще продовжити.
Угу.
Далі вже ось щойно закінчився один з майстер-класів, які ми реалізовуємо з партнерами. Не зупиняємося, буквально я думаю, за 15 хвилин має початися ОФК, оздоровча фізична культура, це про подбати про своє фізичне здоров'я. Власне, індивідуальні консультації відбуваються вже і заплановані на завтра, і на так далі.
Тобто роботу вже розплановано наперед. Ви чітко розумієте, що, як ви працюєте.
Звичайно, у нас весь липень вже розписаний, на серпень вже складаються плани. Так, у нас і творчі заходи, і психоедукаційні, і заходи соціальної підтримки, це про творчі майстер-класи, про там, йогу і решта. Тобто вже все в процесі. Слідкуйте, підписуйтесь, <laughs> як кажуть, і приходьте.
І приходьте, найважливіше. Звісно, от ви проговорили, начебто все так чітко, все працює, все здорово, відкриття відбулось, приміщення круте, класне, є з урахуванням всіх моментів щодо безбар'єрності, і це найважливіше сьогодні. Скажіть, а які виклики ви бачите перед собою, власне, і що потрібно, які ресурси та яка підтримка потрібна для ветеранського простору в перспективі?
Виклики можуть бути в тому, що може бути більше запитів, і тоді ми говоримо про розширення, про мережування, можливо, про відкриття філій там, на лівому, на правому березі, умовно.
Угу.
Так, це було би добре. Я би мріяла би про таку філію, яка буде займатися виключно підтриманням фізичного здоров'я. Це про спортзал, про реабілітаційний центр, це якщо про мрії, які би могли би бути. А поки що працюємо. Поки що здається, що передбачили усе можливе і залишилось тільки реалізовувати і працювати.
Щиро дякую вам за цей візит і за роботу, яку ви робите. Справді, з'явився іще один, але особливий Центр ветеранський простір «Побратим». І власне, це справжній тил для ветеранської спільноти, де об'єднано 25 фахівців, буквально дуже швидко так і буде, і надається широкий спектр послуг. Від психології, від подбати про, власне, фізичний стан свого тіла до адміністративної підтримки. Я нагадаю, що ми говорили про ветеранський простір «Побратим», який відкрив свої двері в перші дні липня. А гостею нашої студії була Марія Довжик, директорка комунального закладу Вінницький міський ветеранський простір «Побратим». Отож, двері відкриті. Розташовано заклад на вулиці Бандери, 6. Це колишній ляльковий театр «Золотий ключик», який всі добре знають і пам'ятають. Місце розташування прекрасне. Створений центр з всіма вимогами щодо інклюзивності. І, звісно, є укриття. Тобто про безпеку подбали. Головне, приходьте всі за потреби. Щиро дякую, пані Марія, за вашу роботу. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.